Вітаю всіх у реформованому мисленні. Знаєте, а що якби найпоширеніше уявлення про християнську мораль, ну, воно просто хибне. Докорінно хибне. Саме цю ідею ми сьогодні і розбираємо, заглиблюючись у думки Клайва Стейплса Льюїса. А він, повірте, пропонує ну дуже несподівану і набагато глибшу перспективу. Отже, давайте почнемо з такого, здавалося б, простого питання. От серйозно, що перше спадає на думку, коли хтось каже «християнська мораль»? Для багатьох, і це, знаєте, такий цікавий феномен, розмова чомусь одразу ж зводиться до правил щодо сексу. Але невже, невже в цьому вся суть? А ось і бам! Пряма відповідь від самого Льюїса. Просто чітко. І це відразу руйнує всі стереотипи. Він категорично заявляє: ні, центр християнської етики лежить у зовсім іншій площині. Ну, це твердження, погодьтеся, змушує подивитись на все геть під іншим кутом. І знаєте, Льюїс на цьому не зупиняється. Він іде ще далі. Він не просто, скажімо так, зміщує акценти. Ні, він прямо каже, якщо хтось думає, що нецнотливість – це найстрашніший гріх для християн, то це фундаментальна помилка. Це просто нерозуміння християнства. Добре, якщо це так, то що ж тоді? Що ж тоді є справжнім злом? Гаразд, гаразд, давайте розбиратися в його системі. Щоб зрозуміти, що ж Льюїс вважає оцим справжнім моральним полем бою, нам треба познайомитися з його концепцією двох внутрішніх «я». Двох сутностей, які, за його словами, постійно борються всередині кожної людини. І ось вони, ці два полюси всередині нас. З одного боку, ми маємо те, що він називає тваринною сутністю. Це все, що пов'язано з нашими фізичними інстинктами, з тілом, а з іншого – диявольська сутність, і вона, на відміну від першої, є суто духовною. І от саме в цьому гострому протистоянні, як каже Льюїс, і криється ключ до розуміння всієї ієрархії гріхів. Давайте почнемо з тваринної сутності. Це, так би мовити, гріхи плоті. Класичний приклад нецнотливості. І так, Льюїс каже, що це погано, без сумніву. Але і ось тут увага, це ключовий момент. Він називає їх найменш поганими з усіх гріхів. Просто вдумайтесь, це ж це повністю перевертає звичні уявлення, правда? А тепер перейдемо до диявольської сутності. І ось тут за Льюїсом ховається справжнє, таке, знаєте, концентроване зло. Це джерело найгірших гріхів. І вони не мають жодного, абсолютно жодного стосунку до тіла. Це суто духовні задоволення. Такі речі, як ненависть, жага до влади, наклепи, оце постійне бажання довести, що інші неправі, принизити їх. Ось про що йдеться. Тобто підсумок тут кришталево ясний. Для Льюїса немає жодних сумнівів. У цій внутрішній боротьбі саме духовні гріхи, ті, що походять від диявольської сутності, є незрівнянно набагато небезпечнішими і руйнівнішими, ніж будь-які гріхи плоті.
Добре, тепер, коли ми встановили цю ієрархію, давайте повернемося до цнотливості. Тому що тут є одне дуже поширене непорозуміння, яке треба прояснити. Льюїс проводить таку, знаєте, дуже чітку жирну межу між двома поняттями, які люди постійно плутають. Отже, що таке цнотливість за християнським вченням? Для Льюїса це не якесь там розмите поняття, ні, це дуже конкретне незмінне правило. Звучить воно так: або шлюб із повною вірністю партнеру, або ж повна стриманість. Все, двох варіантів не дано. Це абсолютний стандарт. І ось тут ми підходимо до ключового питання, до джерела купи помилок. Чи одне й те саме бути цнотливим і бути, скажімо, пристойним чи скромним, поводитися так, як вимагає суспільство? Відповідь Льюїса категоричне «ні». І ця таблиця насправді блискуче все пояснює. Давайте подивимося. З одного боку маємо цнотливість – це чеснота, незмінний моральний закон, а з іншого – пристойність – це всього лише соціальне правило, звичай, який постійно змінюється. Пристойність регулює одяг, мову, те, що вважалося шокуючим сто років тому, сьогодні норма. А цнотливість однакова для всіх християн завжди. Льюїс наголошує, що можна бути абсолютно пристойною людиною за мірками свого часу і водночас бути глибоко нецнотливим, розумієте? Одне – це про серце, про внутрішній стан, а інше – це просто про зовнішні манери. Добре, але тут виникає логічне запитання. Якщо правило таке чітке, то чому, чому воно здається таким неймовірно складним? Навіть, можна сказати, протиприроднім для сучасної людини? Ну, у Льюїса є на це своя дуже цікава теорія. І його висновок, якщо коротко, такий. Проблема не в правилі, проблема в самому інстинкті. Він вважав, що наш сексуальний інстинкт у тому стані, в якому він є зараз, він просто зламався. Він був якось спотворений, пошкоджений і тепер функціонує неправильно.
І щоб пояснити цю ідею, він використовує просто блискучу, хоч і трохи дивну аналогію. Просто уявіть собі таку картину. Величезний театр заповнений вщент, повна зала людей.
І вся ця публіка, затамувавши подих, дивиться на сцену, а там повільно, урочисто відкривають тарілку, на якій лежить звичайна бараняча відбивна. Ну, абсурд же, правда?
І тут Льюїс ставить питання руба. Якби ми таке побачили, то який би висновок зробили про апетит цих людей? Хіба ми не сказали б, що з їхнім апетитом щось серйозно не так, що він хворий, спотворений? І ось тут він проводить пряму, дуже провокаційну паралель зі стриптизом. Він каже, що наша культурна одержимість сексуальними видовищами – це доказ точно такого ж спотворення, тільки не харчового, а сексуального інстинкту.
Крім цієї аналогії, він наводить ще два аргументи. По-перше, він каже про надмірність. Сексуальний апетит, на його думку, просто сміховинно перевищує свою біологічну функцію, на відміну від звичайного голоду. І по-друге, збочення. Подумайте самі, харчові збочення – це велика рідкість, а от сексуальні, як він пише, численні, важковиліковні і жахливі.
Отже, давайте все це підсумуємо і повернемося до нашого головного питання, з якого ми почали. Якщо сексуальна мораль – це не центр, то що ж тоді? Де, за Льюїсом, знаходиться справжнє поле битви християнської етики?
І ось вона, відповідь. Головна теза Льюїса – справжня, найважливіша моральна битва – це не боротьба з тілом. Це війна проти суто духовних гріхів, які походять від диявольської сутності, проти гордині, ненависті, жаги до влади. Ось де справжній центр зла. І саме проти нього, за Льюїсом, і спрямована вся християнська мораль.
І ця цитата, мабуть, найкраще ілюструє, до яких висновків призводить така ієрархія. Це, можливо, одна з найвідоміших і найпровокативніших фраз Льюїса. Послухайте. Холодний, самовдоволений святенник, який регулярно ходить до церкви, може бути набагато ближчим до пекла, ніж повія. Це просто неймовірно сильно показує, наскільки серйозніше він ставиться до духовних гріхів, як от гординя і самоправедність, ніж до гріхів плоті.
Але, звісно, тут потрібне важливе уточнення. Льюїс, звичайно ж, не виправдовує один гріх, протиставляючи його іншому. Мета, зрештою, не бути ані святенником, ані повією. Мета – прагнути до справжньої духовної чистоти, а не просто до зовнішньої пристойності.
І наостанок я хочу залишити одне питання для роздумів. Якщо ми приймаємо логіку Льюїса, якщо найгірші, найнебезпечніші гріхи – це духовні, такі як ненависть і гординя, то як це змінює наш власний погляд на мораль, як це має змінити наші пріоритети, і що це, зрештою, говорить про те, що насправді означає бути хорошою людиною? Дякую, що були з нами.